Всім привіт! Це "Ранок вдома". Костя, про що ти задумався?
Про бджіл, Іринко, про бджіл думаю, про їхні стільники, які надихнули інженерів на безліч винаходів своєю геніальною формою, розумієш? Легка і міцна конструкція завдяки біоніці використовується тепер всюди.
А завдяки інформаційним технологіям і впливу людей пасіки стають ще більш розвинутими. Саме про такі IT-пасіки наш наступний матеріал.
А я буду далі думати.
На зеленому майданчику біля дерев розташовані 9 бджолиних вуликів. У кожному з них живуть від 15 до 30 тисяч бджіл.
Три карніки, три карпатки і три української степової. Усі ці 9 родин було закуповано в одного провідного пасічника із Западної України.
Для того, аби підійти ближче до бджіл, Сергій одягає спеціальну куртку та головний убір. Обережно відкриває вулики.
Бачите, на цих вуликах стоять верхні корпуса, на цьому ще немає. Ця сім'я трошки слабша. І ми зараз оглянемо. Бачите, сюди вони заповняють, оце сюди мед. Бачите, уголочки. Ось вони почали носити і сюди повністю будуть закладувати медом.
Ці IT-пасіки розташовані на Київщині. Їх створила команда фахівців з України та Польщі. Спільний стартап назвали «Амохайв». Його мета – дослідити розвиток життя бджіл.
Есть друзья из Польши, которые организовали такой синтез, то есть они айтишники, вот, и соединили традиционные технологии по пасечные технологии с IT-технологиями.
Є друзі з Польщі, котрі організували такий синтез. Вони, айтішники, поєднали традиційні технології пасічні з IT-технологіями.
Традиционные улики были вмонтированы системы датчиков и по каналам связи, то есть как бы все данные передаются в центр обработки информации.
У традиційні вулики вмонтували системи датчиків і за каналами зв'язку всі дані передаються до центру обробки інформації.
Кожен вулик оснащений сонячними панелями та сенсорами.
Солнечная батарея – это как элемент IT-системы, то есть поскольку ее нужно чем-то питать, ну, электрически, поэтому улики полностью автономные.
Сонячні батареї – це як елемент IT-системи. Оскільки пасіку треба живити електрикою, тому вулики повністю автономні, тобто сонячна батарея виробляє електроенергію, що живить процесор, а це дозволяє збирати всю інформацію з датчиків, обробляти та за допомогою Wi-Fi-системи передавати безпосередньо власнику.
То есть как бы солнечная батарея вырабатывает электроэнергию, от которой питается процессор, который позволяет собирать всю информацию с датчиков, ее обрабатывать, вот, и по Wi-Fi системе передавать непосредственно владельцу.
Тепер Сергію не треба підходити до кожного вулика, аби дізнатися інформацію про бджіл. Завдяки програмному забезпеченню в реальному часі чоловік на смартфоні спеціально для "Ранку вдома" показує, що відбувається в кожному вулику.
Ми можемо побачити, що вага вулика 28-34, тобто 28 кг 340 грам. На даний момент бджілки принесли нектару 50 грам. На вечір, уже коли бджілки всі прилетять, буде зрозуміло повністю, яке кількість нектару вони принесли.
Через IT-систему пасічники спостерігають за поведінкою бджіл. За потреби їм регулюють температуру і вологість, аби комахи не хворіли. В реальному часі також можна дізнатися вагу бджоли та скільки вона назбирала меду.
Згенеруються дані, які потім опишуться. Таке-то в таке-то время бджілки там вилітали, щось там принесли. Мед з гречки от приносили, наприклад, от в такі-то дні, скільки-то грам і скільки-то його там згенерували цього меду. І цей мед буде видно, коли його викачали з тих вуликів. Це все буде видно в цій програмі.
Використання високих технологій у сучасному агробізнесі дозволить створити нові робочі місця та гарантувати Україні конкурентоспроможність на світовому ринку. Такі IT-пасіки реалізуються одночасно у кількох країнах світу. В Україні цей досвід переймають вперше.